Вітаю вас, мої дорогі! Я поздравляю вас з прийдешнім Різдвом. Ми хоча і накануні Різдва, але у нас такий дощовий зимовий ранок. Але все ж таки я вам вирішила трохи показати, і як ми тут прикрасились накануні Різдва. І щодо рослин, то хочу вам показати зимову міксовку, як я це роблю. І зараз ви побачите. Ось бачите, коли немає вже квітучих квітів, яких багато було і влітку, і восени, але це не привід якби нічого не робити. І ось в такому великому горщику тут посаджена ялиночка, біля неї присаджені червоні хейхери, і також плющик, і очиток. Ну і де ще які рослини, які я можу потім вам в сезон вже окремо про них зніму відео. Ось бачите, ось так от можна робити. Ось ми саджаємо ялиночку і дуже акуратно потім біля неї присаджуємо ще квіти. Я зробила це влітку, ще для того, щоб от взимку вона була отак от і зелененька, і красива. І давайте у цієї міксовки спитаємо якусь мудрість, яку ми завжди спитаємо. Так як тут рослин багато, то, дорогі рослинки, скажіть нам, будь ласка, якусь мудрість від вас разом, від цієї вашої такої рослинної компанії. І вони кажуть, ну майже як відомі слова, що у природи немає поганої погоди, і будь-яка погода, вона не привід нічого не робити і не вкластися якось так, щоб прикрасити простір навколо себе. Дякуємо вам за вашу мудрість, а ми, люди, про це подумаємо і будемо слідкувати вашою мудрістю. Все, мої дорогі, дуже вас люблю за всіма вас прийдешніми світлими святами. Всього вам кращого, миру вам, добра, любові. До побачення.